Невидимий шлях між двома станами. Існують моменти, коли реальність ніби стишується, події сповільнюються, думки стають гострішими, а підсвідомість починає говорити голосніше. Саме в такі періоди ми входимо в явище, яке в містичній традиції називають енергетичним коридором. Це не портал у фантастичному сенсі, це перехідний простір, коли енергія світу змінює напрямок, ніби річка, що тимчасово виходить із берегів і шукає нове русло. Людина в такі дні стає чутливішою, уважнішою, більш відкритою до сигналів власної свідомості і до впливів, які зазвичай проходять повз. Енергетичні коридори – це часові проміжки, коли внутрішні та зовнішні світи людини перебудовуються. Але чому це відбувається? І чому одні люди відчувають такі зміни сильніше, а інші майже не помічають? Що таке енергетичний коридор з науково-містичної точки зору? Зміни в енергії, які ми називаємо коридором, мають два рівні. Перший – космічний рівень. Певні астрономічні події змінюють електромагнітне поле Землі, рух місяця, сонячні викиди, коливання магнітосфери, сезонні піки гравітаційних взаємодій. Людська нервова система чутлива до таких коливань, тому в дні підвищеного енергетичного впливу може змінюватися сон, емоційність, рівень ясності думок. Це не магія, а фізіологія. 2. Психоенергетичний рівень. Людина – це не тільки тіло, це й поле думок, емоцій, намірів, підсвідомих програм. Під час коридору це поле стає більш рухливим. Те, що зазвичай приховане, виходить на поверхню. Тому енергетичний коридор – це період підсиленої інтуїції, швидких внутрішніх змін, переоцінки себе, завершення старих етапів, набуття нових усвідомлень. Саме тому він має таку силу. Як саме енергетичний коридор впливає на людину? Вплив може проявлятися на кількох рівнях. Емоційний рівень. Ми стаємо чутливішими. Легше образитися, легше зрадіти, легше здивуватися. Емоції підсилюються, бо психіка перебудовується. Рівень підсвідомості. Можуть з'являтися дивні сни, дежавю, думки звідкись, раптові інсайти. Пам'ять ніби підкидає сюжети, які досі були заблоковані. Енергетичний рівень. Тіло реагує на коливання простору. У когось це підвищена втома, у когось навпаки підйом, у когось зміни в апетиті або сна. Рівень реальності. У такі періоди частіше трапляються нові знайомства, символічні зустрічі, несподівані рішення, завершення того, що затягувалось, події, які мали статися давно. Енергетичний коридор підсилює всі процеси. Те, що слабке, руйнується, те, що сильне, росте, те, що ховається, проявляється. Чому одні люди відчувають коридори сильно, а інші ні?
Тут працюють два фактори. Один – особиста чутливість. Люди з розвиненою інтуїцією або підсвідомою емпатією відчувають коридори як зміни в атмосфері. Вони буквально синхронізуються з простором. 2. Життєвий період. Якщо людина входить у фазу особистих змін, коридор посилює ці процеси. Якщо ж етап стабільний, вплив буде м'якшим. Коридор як хвиля. Він не створює події з нуля, але прискорює те, що вже зародилося в людині. Головний урок енергетичного коридору. Коридор завжди відкриває людині дзеркало. Ось твоє життя, ось твоя правда, ось те, що ти відчуваєш, але боїшся назвати. Це період чесності. Він підсвічує те, що ти уникав, приглушував або відкладав. І робить це не для того, щоб зруйнувати, а для того, щоб звільнити. Що не варто робити під час енергетичного коридору? Не приймати різких рішень. Енергія нестабільна, і вона може штовхати на імпульсивність. Не ігнорувати емоції. Вони інструменти, а не перешкоди. Не тягнути за собою старе. Коридор сам покаже, що пора відпустити. Не закривати інтуїцію. Вона працює найкраще саме в такі періоди. Що варто робити під час коридору? Спостерігати за собою. Помічати навіть дрібні зміни в настроях і думках. Записувати думки або сни. Підсвідомість говорить голосніше. Очищати простір. Енергія реагує на порядок. Вибирати спокій. Не форсувати, не тиснути, не вимагати. Дозволити собі відпустити. Людей, думки, плани, те, що виснажує. Фінальне послання. Енергетичний коридор – це не покарання і не випробування. Це інструмент. Його дія ніжна, але глибока. Він торкається найтонших шарів душі, тих, які зазвичай приховані за буденністю. Це час слухати, час довіряти, час дозволити собі побачити правду про свій шлях. Коли коридор завершується, людина виходить із нього іншою, легшою, яснішою, ціліснішою. Бо все, що відпадає в цей період, було зайвим, а все, що залишиться, стане основою твого нового енергетичного циклу.